Як же так він батьків зрадив, зрадить і будь-кого, і Україну зрадить? То слухайте, будь ласка, уважно. Товариші з шорами на очах. Я живу своє життя. Я живу своє життя. Я задля цього народився. І, відповідно, я маю прожити саме своє життя, не життя батька, не життя мати, не їхнім шляхом пройтися, а пройтися своїм шляхом. І, відповідно, я несу відповідальність за свої помилки, за свої дії. Якщо я піду шляхом мами чи батька, то хто буде нести відповідальність? Вони? Ні, я. У людини є шлях. Його треба пройти. Я йду своїм шляхом, я обрав це мій вибір, нікого я не зраджував. Я вважаю, що попри ту церковну маячню і радянську маячню, чи взагалі зараз теж, до речі, таке є, яку нам нав'язують, я вважаю, що на першому плані, на першій позиції стоїть не родина, а стоять власні цінності. Тому що не родина робить тебе особистістю і людиною, а твої цінності.